Як же прожити життя гідно, зі змістом, щоб не шкодувати у вічності? Кожен з вас має платформи в різних соціальних мережах, через які ви можете знайти собі друзів і з них зробити учнів Христа. Згодом вони стануть лідерами у Царстві Божому. Ці люди зростатимуть у Богові разом з вами і залишаться вашими друзями на все життя. Не обмежуйтеся однією або двома людьми, котрих ви знайшли для Ісуса. Бог дає вам план на прикладі Христа. За ним ходило безліч людей, цілі натовпи. З них Ісус сам вибрав собі дванадцять учнів, апостолів. Це перше коло, найближче його оточення. Після смерті і Воскресіння Христа ми бачимо друге коло людей. Це сто двадцять учнів, які зібралися у горниці і молитовно чекали на виконання Божої обіцянки. На них Бог і вилив Духа Святого. І третє коло – це маси людей, які ходять за Христом. Так само у вік технологій вам дано соціальні мережі для вашого служіння і безліч людей у них. Там з величезного потоку друзів, знайомих, рідних і просто незнайомих вам людей з'являться ті, хто поєднаються з вами, Церквою Христовою, і рухатимуться в єдності, однодушності та однодумності. І ви радітимете, що навколо вас такі прекрасні люди, справжні друзі. Тому що найкраще оточення, колектив та друзі у житті – це у всьому однодушні та однодумні люди. Таким чином, вкладаючи своє життя в порятунок інших людей, ви і самі будете врятовані та уникнете пекла.